Доброго дня, друзі, ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. Сьогодні ми в Дніпрі в магазині для <laughs> пенсіонерів. Хочу вам дещо показати, а більше я виконую завдання Артура, мабуть. Хочу показати красну, червону, чорну ікру. Артур, це для вас, зйомочка для вас. Які є варіанти у нас в українських магазинах на е, святкові дні, на різдвяні і е, на новорічні свята. Ось такі, друзі, ціни у нас в наших магазинчиках у Дніпрі.